Ще одна вправа домашня для пропрацювання м'язів спини, переважно попереку з формуванням поперекового вихилу, нормального лордозу. Як ми це робимо? Ми знаємо, що розгинання спини у нас виконують сідничні м'язи до такого рівня, а далі вже підключаються короткі розгиначі хребта поперекового відділу. Що ми робимо? Ми знаходимо собі якийсь стіл, вправа називається скорпіон, і вона популярна в інтернеті, але я вам покажу. Ми знаходимо якийсь стіл, де можна лягти і щоб ноги звісали. Це може бути вздовж стола, або так як я от поперек стола. Важливо, щоб ноги звисали вниз, щоб ці м'язи були максимально розтягнуті, наскільки це можливо. А потім, коли ми їх скорочуємо, щоб вони були максимально укорочені. Зараз трохи підніму, щоб ноги висіли. Да. І от ми лягаємо от аж сюди, да, от у нас м'язи розтягнуті, а потім починаємо їх, отут фіксуємось і починаємо їх пропрацьовувати. В залежності від болю, болю не должно бути при вправі. Тобто ми пропрацьовуємо, наприклад, до відчуття легкої втоми, 2-3 підходи без болю. Пропрацювали, от, відпочили трошки. Відпочили там хвилинку-півтори і ще один підхід пропрацювали. Ідея в чому? П'ятки і коліна намагаємось тримати максимально разом, особливо п'ятки, щоб ноги не розліталися в різні сторони. І в кінцевому результаті ця вправа має виглядати, ноги мають підніматись вище, вище в процесі тренування. І в кінцевому ці підйоми мають бути отакими. Раз, два. І отака виходить хороша проработка.